Україна вдячна Європі за солідарність та підтримку у протистоянні російській агресії, заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, звертаючись до високого представника ЄС Жозепа Бореля, який взяв участь у сьогоднішньому пленарному засіданні.
Забезпечення сил оборони. Ми надзвичайно вдячні всім лідерам держав-членів Європейського Союзу. Практична реалізація спільного плану ЄС та прискорення поставок артилерійських боєприпасів в Україну – це те, що допоможе досягти справедливого миру, забезпечить територіальну цілісність України та, зрештою, безпеку на всьому європейському континенті.
Свій виступ з трибуни українського парламенту Жозеп Борель розпочав зі згадки про Революцію Гідності, що визначила для України шлях до Європи. Він наголосив, що сьогодні українці борються за свою землю та за європейські цінності.
Кордон між Україною та Росією – це передова між демократією та авторитаризмом.
From democracy, authoritarian rule. Nothing less than that.
Я знаю, що ми завдячуємо вам у цій боротьбі, завдячуємо вам, оскільки це дуже важливо для безпеки Європи.
Yes, this is not a rhetoric sentence to be pronounced to gain applause.
Це не просто, знаєте, якесь риторичне твердження, це реальність, бо безпека України – це величезний внесок безпеки Європи загалом.
It's truth reality. The security of Ukraine is a huge contribution to the security of Europe as a whole. And the best security commitment that we can do for Ukraine is making Ukraine part of the European Union.
І найкраще, що ми можемо зробити для України, так це зробити Україну частиною Європейського Союзу.
Головний дипломат ЄС наголосив, що тепер потрібно інституційно змінити Євросоюз, аби й надалі ефективно протистояти російській агресії.
Європейський Союз ніколи раніше не надавав військової допомоги країні у стані війни.
Provided military aid to a country at war. But when the invasion of the states, as you know, agreed on another 50 billion package, and another, to provide you with predictable financing and to help to pay salaries, pensions, and provide public services.
Минулого тижня країни-члени Європейського Союзу погодили ще пакет 50 мільярдів європейської допомоги для того, щоб ви мали можливість отримати прогнозоване фінансування, щоб ви виплачували зарплатню, виплачували пенсії, тому що вам треба виграти і війну, і мир одночасно.
Because you have to win the war and to win the peace at the same time.
Водночас і сама Україна, за словами Бореля, має ще багато зробити, аби разом з ЄС написати один із епізодів у сучасній історії.
Абсолютно чіткий меседж був від пана Бореля, що Україна буде членом Європейського Союзу. Звичайно, роботу мають зробити обидві сторони – Європейський Союз і ми, приймаючи відповідні закони, змінюючи відповідні регламенти. І дуже важливо, він це підкреслив, що при прийнятті рішення про 50 мільярдів євро абсолютно усі країни були солідарні. І оця от unity, оця єдність всередині Європейського Союзу, вона дуже важлива. Але так само важлива єдність всередині українського суспільства.
До слова доповідача за першим законопроектом міністр оборони України Рустем Геннадійович Умєров.
Верховна Рада сьогодні дала старт законопроекту про мобілізацію. Серед чотирьох альтернативних документів народні депутати за основу підтримали урядовий проект, який Кабмін вже вдруге вніс до парламенту. Попередній зазнав критики як від суспільства, так і народних депутатів. Доопрацьований новий документ змінює правила військової служби, обліку та мобілізації.
Війську потрібні воїни. Водночас ті, хто стали до лав в перші дні повномасштабного вторгнення, мають отримати право на відпочинок.
Цей законопроект пропонує прозорі правила мобілізаційного процесу, а також необхідне врегулювання прав військовослужбовців та військовозобов'язаних. Законопроект визначає термін служби на період воєнного стану, збільшує кількість гарантованих днів відпустки військовослужбовців. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби.
В оновленому документі прописано звільнення від військової служби осіб, які мають інвалідність будь-якої групи. Крім того, запропоновано знизити призовний вік з 27 до 25 років, скасувати строкову службу і запровадити електронний кабінет військовозобов'язаного.
Законопроект має дуже цілу величезну низку неточностей, які потребують виправлення. Це стосується і аспірантів. Не можна дискредитувати форми, за якими учаться аспіранти, бюджетну чи контрактну. Це стосується електронних відповідачів банківських рахунків, електронного кабінету та терміну служби.
Люди очікують від цього закону справедливості, щоб був баланс, щоб ми не зруйнували повністю життя в тилу і щоб ми забезпечили, власне, наш фронт. Саме з балансом ми зможемо здобути перемогу. Кожен військовий повинен розуміти, коли буде ротація, демобілізація.
За основу документ підтримали 243 депутати. Протягом наступних 2 тижнів законодавці зможуть внести свої правки та пропозиції.
Ми можемо не отримати результату у поповненні війська, але точно отримати негативний результат в економічному аспекті. І тут потрібно зважити всі за та проти. У нас є 14 днів на подачу правок. Якщо це буде 100, 200, там, 500 правок, ми це досить швидко опрацюємо. Якщо це буде поправочний спам, як це, на жаль, вже бувало в нашій історії, в декілька тисяч правок, це може затягнути на довгий час розгляд такого законопроекту.
Зняти страх в рамках цієї мобілізації. Тобто не загнати економіку в катакомби, дати гарантії певним людям, що вони зможуть нормально жити і розвиватися, тобто дати можливості розвиватися в цілому економіки, тому що саме економіка забезпечує сьогодні фронт. Ми маємо відповісти на комплекс питань, власне, до другого читання, і тільки в таких умовах ми зможемо його проголосувати.
Ті, хто добровільно пішов воювати, дехто навіть раніше лютого 2022 року, мають розуміти, коли вони повернуться додому, матимуть час на відновлення. І це одна з ключових тем для дискусії, які і досі є в цьому законопроекті. А більш логічна система мобілізації чи внесення змін до власне реєстру військовослужбовців і військовозобов'язаних через електронні механізми і особистий кабінет військовозобов'язаного.
З самого початку питання мобілізації, воно дуже гостре. У нас будуть Декілька тижнів для того, щоб внести туди поправки до другого читання, і тоді це буде вже повноцінна версія, за яку ми будемо голосувати. І я вірю, що це буде правильний, вірний законопроект, який наблизить нашу перемогу.
Прошу народних депутатів голосувати.
Верховна Рада підтримала за основу відповідний законопроект, що має врегулювати механізм ціноутворення на військові закупівлі під час дії воєнного стану.
Я ставлю пропозицію.
Парламент виправив норму закону щодо збереження генофонду українського народу, забезпечивши права військовослужбовців на біологічне батьківство.
Рішення прийнято.
Згідно попередньо ухваленого рішення, весь біоматеріал військових, які загинули на війні, повинен був утилізовуватися. Народні депутати законодавчо затвердили, що репродуктивні клітини загиблих на фронті чоловіків держава зберігатиме ще протягом 3 років.
Держава повністю гарантує, що зберігання буде проплачено державою. Далі це може сплачувати третя особа, це може сплачувати якийсь благодійний фонд, це може клініка взяти на себе зберігання, ну, але це точно ніякого знищення не буде.
Поранених на фронті відтепер лікуватимуть за стандартами НАТО. Парламент в цілому ухвалив закон, який гарантуватиме належний рівень медичного забезпечення ЗСУ.
Для того, щоб нам розпочати перегляд всіх цих важливих основ для лікування і реабілітації наших поранених, нам дуже потрібно, щоб цей закон був прийнятий. І тоді буде започаткована зовсім інша процедура, як будуть затверджуватися протоколи лікування.
Верховна Рада продовжила до 1 січня 2025 року дію мораторію на банкрутство державних вугледобувних підприємств.
Негайно розробити програму відновлення платоспроможності вугільної галузі і доручити Рахунковій палаті постійно перевіряти, як витрачаються бюджетні кошти.
Парламент збирається поновити будівництво Національного музею Голодомору. Відповідний проєкт ухвалено за основу.
Ми заморозили музей Голодомору, зараз є змога його відновити для того, щоб ці зарубіжні гості, які приходили сюди, бачили і знали нашу справжню історію, так само, як наші діти і школярі.
Парламент підтримав відставку очільниці Міністерства у справах ветеранів Юлії Лапутіної, яка напередодні написала заяву. За проголосували 302 народних депутати. На таке рішення вплинула, зокрема, і відсутність системного підходу у ветеранській політиці, наголошували законодавці.
Ветеранська політика – це завдання всього уряду. Сьогодні кожен ветеран і його родина має бути під захистом. Ми про це казали і проголосували, щоб дати можливість прийти новій людині і організувати, як сказав президент, по-новому менеджмент цієї структури.
Міністерство ветеранів повинно об'єднувати регіони, об'єднувати виконавчу владу, об'єднувати громади, тому що наші ветерани повертаються саме у громади. Повинні Не мати проблем, а повинні мати підтримку щодо оформлення документів, щодо лікування, щодо отримання соціальних послуг.
Парламент за поданням президента України сьогодні звільнив одного з членів ЦВК. Усунення Юрія Буглака з посади підтримали 300 народних депутатів.
За 300. Рішення.